Ігри є ефективним інструментом для розвитку у дітей навичок знайомства та спілкування з однолітками. Однією з таких ігор є знайомство по колу. Вона підходить для групи дітей. Діти сідають у коло, і кожен по черзі називає своє ім'я та щось, що їм подобається, наприклад, улюблений колір або їжа. Ця гра допомагає дітям дізнатися більше один про одного і легко почати розмову. Інша корисна гра – запитання-відповіді. Діти можуть об'єднуватись у пари та ставити один одному прості запитання, наприклад, про улюблені іграшки чи вид спорту. Це вчить дітей активному слуханню та формуванню відповідей, що є важливими складовими успішного знайомства. Інтерв'ю з другом – ще одна цікава гра, де діти виконують роль журналістів, які беруть інтерв'ю у своїх однолітків. Після цього кожен учасник представляє свого нового друга групі, розповідаючи, що він дізнався нового про нього. Це розвиває не тільки навички спілкування, але й допомагає дітям почуватися впевніше, виступаючи перед іншими. Гра «Знайди схожість» також сприяє знайомству. Діти, працюючи в парах або в групах, шукають спільні інтереси або риси, наприклад, одинаковий улюблений мультфільм або вид діяльності. Виявлення спільних інтересів робить знайомство природним і захопливим. Рольові ігри можуть також бути дуже корисними. Вони можуть створювати сценарій, де діти грають ролі нових друзів, які знайомляться в різних ситуаціях – на дитячому майданчику, в садочку або на дні народження. Це допомагає дітям підготуватися до реальних соціальних ситуацій. Ігри з елементами творчості, наприклад, спільне створення малюнків або будівництво з конструктора, також сприяє розвитку навичок спілкування, оскільки діти працюють разом, спілкуються і діляться ідеями. Пам'ятайте, що головне в іграх – це задоволення та природність процесу. Діти найкраще навчаються, коли вони грають і отримують від цього задоволення. Ваша підтримка та участь у таких іграх також допоможе дитині почуватися більш впевненою і відкритою для нових знайомств.